Всіх вітаю, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про другий сезон серіалу Венздей, а точніше першу частину другого сезону серіалу Венздей. І в цьому відео я повинна вас попередити, що мене буде бомбити і розривати, я буду дуже сильно критикувати і хейтити цей серіал. Тому якщо ви сильно фанат цього серіалу і будете мені писати в коментарях, ось там ти не права, коротше, бла-бла-бла, треба просто о, знаєте, що я буду цей сезон розривати. Тому давайте одразу починати. Цей сезон ми чекали три роки. Три роки ми чекали на другий сезон серіалу Венздей. І спустя три роки ми отримали тільки перші чотири серії. Що це мені нагадує? Знаєте, це мені нагадує серіал «Гра в кальмара». Ось, це нагадує мені ось це, те, що ми чекали, ми хотіли, і нам дали якусь фігню. Ось, а потім такі, ні, ні, все добре, ось вам ще трішки ще більшої фігні. Ось, тому це мене дуже дратує, бо Netflix починає це робити знову і знову. Перша частина сезону, друга частина сезону, і це все бла-бла-бла. Те саме було, я пам'ятаю, і з Бріджертонами, Молоді монархи також була в останньому сезоні така ж та сама штука, або схоже щось, те ж саме там «Пісочний чоловік». Коротше, ось це все, це починає набридати. Netflix робить ось таку ось штуку, тобто розділяє сезон на дві частини і показує спочатку першу частину, а потім через якийсь час другу частину. Це показує на те, що вони зняли якусь фігню, і що вони хочуть, щоб люди додивились цю фігню, тому вони розділяють на дві частини. Це дратує. І саме перші чотири серії цього сезону, перші дві серії мені було просто морально важко дивитись. Я не могла на це дивитись, я не знаю чому. Або я переросла цей серіал, тобто пройшло три роки і типу мої вподобання змінились, бо зараз цей серіал виглядає в моїх очах дуже по-тупому. Він тупий в моїх очах. Я, мені соромно за те, що я таке говорю, але я просто не могла дивитись на сюжетні лінії. Це і згадуючи минулий сезон, згадуючи минулий сезон з цією, з цією Крекстоуном, з якимось там Хайдом, ось ця, ось ця, якась там, не знаю, що то було. Я просто зараз згадую і не розумію, хто мог до такого додуматися. Для мене в моїй голові це виглядає дуже дивно і занадто дивно. Цей серіал дивний. Але знаєте, в перший сезон, перший сезон, або те, як я сприймала перший сезон, він був для мене по-гарному дивний, як я люблю казати, дебіл в гарному сенсі. <laughs> Цей серіал, він трішки дебільний, але він в гарному сенсі дебільний. Але цей серіал, цей сезон, другий сезон, саме перша частина другого сезону, перші дві серії я, я просто, я кричала на телевізор. Я кричала на телевізор від того, як сильно мені це все не подобалося, наскільки я була роздратована тим, що нам показує серіал. Це просто, це просто була жесть. І я фанат чорного гумору. Хтось там подумає, що ось ти просто не розумієш чорний гумор. Жарти в цьому сезоні, вони просто були настільки тупі, я не знаю, я просто сиділа і думала, що я якась дитина, котру треба розважати такими тупими жартами.
Я не, я, я фанат чорного гумору, я дуже сильний фанат чорного гумору. І, наприклад, я там зі своєю родиною, ми можемо годинами сміятися на тему смерті, жорстокі жарти, там, не знаю, про вбивство, щось типу такого. Моя родина така, і я реально, я люблю чорний гумор. Але в цьому серіалі, типу, він почав дратувати. Саме в другому сезоні він почав дратувати, дратувати, надоїдати. Це реально виводило, бо я очікувала масштабу, я очікувала гарних жартів, а я дивилась це і просто: ви серйозно? Ви вважаєте це смішним? Ви вважаєте це прикольним? Я хочу на вас накричати і спитати ту людину, котра це придумала, чи все з нею в порядку. Бо це, це реально мене дуже дратувало. І поговоримо про сюжети і про сюжетні лінії, котрі нам показав цей серіал, і що саме мене дратувало. Давайте поговоримо про тему Сталкера. Сталкер, котрий в нас з'явився в е, першому, в кінці першого сезону, коли Венздей там їхала з Невермору, і вона така в телефоні дивиться: боже, мені якийсь сталкер пише. Я така: добре, гарна замутка, реально гарна, що ж це буде? І я вже собі намалювала в голові. Боже, вона зараз буде а, там, коротше, Ксав'єру писати, типу, ти що мені пишеш? Це ж ти подарував мені телефон, хто може знати взагалі, типу, коротше, типу, мій номер, кому ти дав мій номер? І вона буде це все випитувати. І, коротше, вона буде знову звинувачувати Ксав'єра в тому, що він її сталкерець. І, коротше, типу, вона знову, коротше, типу, все повториться історія з першого сезону, розумієте, типу, а потім вона розуміє, що ні, він все ж таки хороший, і далі буде кохання. Коротше, я собі вже напридумала сюжет. Я вже все знала, я вже була впевнена, що так і буде. Я вже просто, да, ось так і буде, і Ксав'єр їй буде допомагати, коротше, всім розібратися. І я вже була така на емоціях, да, нарешті, щось добре буде, нарешті я буду щасливо дивитися серіал. Але в ітозі малолетка, рижа малолетка з косичками, котра подражає Венздей з дуже дивною чолочкою, вона сталкерила, сталкерила свого куміра, розумієте, куміра. Ось, і вона чуть не вбила подругу Венздей, ось, але не вбила, що розчарувало Венздей. А, ну так, і вона така трішки дивакувата і трішки тупенька. Ось вона так дратує, що мені хочеться її просто взяти якусь тяжолу таку фігню і просто по голові вдати, настільки вона мене дратувала весь сезон. І просто дивлячись на це, ми вже в другій чи там третій серії знаємо, хто цей сталкер. І навіщо була ця вся зам- замутка? Що це було? Поясніть мені, любі друзі, ви що, знущаєтесь? Навіщо давати такий крутий там, типу, поворот сюжету? Боже, у Венздей сталкер, що в третій серії це опинилася якась дівчинка-малолетка з косичками. Я не розумію приколу. Я очікувала якогось ефекту, я, роз... я очікувала якогось крутого злодія, крутого антагоніста. Чи, можливо, я не знаю, та боже, навіть якщо б це був Тайлер, типу, з психушки він писав і сталкерів їй на телефон, це б було набагато цікавіше, ніж дівчинка-малолетка. Дівчинка-малолетка з косичками, рижа. Він реально тупий і він дратуючий. Навіщо робити такий круту таку, знаєте, затяжку, щоб потім з цього вийшло, типу,
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
Нічого. Типу, я навіть не можу це назвати щось прикольне. Типу, це просто, ну, це дно. <laughs> Ну, я не знаю, як це ще назвати. Типу, я не можу назвати це дно, просто, можливо, в мене були завищені очікування від цього сезону. Я, я це признаю, можливо, в мене були зачіку... е, зачікувані. Завищені очікування від цього сезону. Я хотіла масштабу, я хотіла якогось крутого антагоніста, і я отримала дівчин... дівчинку з косичками. Ось, з дуже дивною чолочкою, так ще й рижу. Вибачте, немає предвзятого відношення до рижих або до людей з косичками і з чолкою. Але тепер, можливо, саме з цього персонажа починається моя предвзятість до таких людей, бо я дуже розчарувалась. Я дуже-дуже розчарувалась. Ну і давайте, якщо я вже трішки торкнулася теми Ксав'єра, давайте поговоримо про, про Ксав'єра. Ось, <laughs> у мене дуже довга історія з цим персонажем, ось коли я також знімала там сторіс в інстаграмі, і я сказала, типу, я, я говорила про якогось персонажа там з книжки, котрого звали Етельріх. І я возмущалась, типу, то, то чому його ти назвала якимось нормальним іменем? І, типу, коли я говорила це, моя мама дивилась мій сторіс, і вона така подумала, ну, вона думала, що я скажу там, типу, чому цього персонажа не назвали Том, або його не назвали там, не знаю, Максим. Ну, замість цього я сказала Ксав'єр. Чому цього персонажа не звати Ксав'єр? Ось дуже звичайне ім'я Ксав'єр, і ось з цього моменту почалась моя історія з, цього, з цим персонажем. Мені подобається актор. Типу, я признаю, мені подобається актор, мені подобається його зовнішність, мені подобається, як він, типу, аля, коротше, подає себе. Але насправді в першому сезоні, коли нам поставили Тайлер і Ксав'єр, Тайлер і Ксав'єр, Тайлер і Ксав'єр, я обрала Тайлера, типу, тому що Ксав'єр мені здалося дуже бісячим. Але коли Тайлер став, став монстром, це все перекреслило. Типу, мені не подобається Тайлер. Не тому, що я не люблю антагоністів. Ні, я люблю гарних і харизматичних антагоністів. Не зрозумійте мене неправильно. Але я, можливо, да, можливо, там мені подобається в якихось серіалах там якийсь гарний кіллер, а там, або, я не знаю, якийсь там психопат дуже гарний, або там ще хтось. Але монстр психо... псих, монстр псих, мені це не подобається. Я не знаю, мене це просто перекреслило все. І обрати між неадекватним монстром, котрий вообще, типу, не врубає, що він робить, і котрий вбив там багато людей просто по приколу, а без якоїсь там філософії чи щось типу такого. Обрати між ось цим ось і дуже гарним, романтичним художником, котрий там ще й бачить майбутнє, котрий вміє оживляти свої картини, котрий там вообще такий крутий, такий з довгим волоссям, і такий високий, і вообще красавчик. <laughs> Добре, ви розумієте, кого я обираю, правильно? Я обираю Ксав'єра. І в цьому сезоні його не буде і не було. Я не знаю, чи буде він в третьому сезоні. Я навіть не знаю, чи буде дивитися третій сезон. Проблема з Ксав'єром. Чому мене це так бісило? Можливо, якщо б не було цієї всієї історії, що актори там закенселили і там бла-бла-бла. Можливо, якщо б цієї всієї історії не було, можливо, мені було б байдуже на Ксав'єра. Але мені не байдуже, бо мене дратує, що його, типу, відмінили, його закенселили.
Чому мене це дратує? Там хтось мені буде там писати: ось так, він реально поганий, він там знущався над жінками. Коротше, чи що там він робив? Було, він, типу, в підлітковому віці присилав якісь не not appropriate, коротше, типу, messages, типу, чи там він комусь писав якійсь дівчині і, типу, предлагав їй там замутити. Коротше, якась фігня підліткова. Типу, хлопці дебіли в підлітковому віці, це всі знають. І кенселити за це, тобто, я, ну, я не, я просто, типу, згадуючи історію з Джонні Деппом, мене дратує, коли людей кенселять, коли ми нічого не знаємо. Його закенселять, коли ніхто нічого не знав. Хтось нам сказав, що ось він там щось робив, там, то якимось своїм однокласникам, однокласницям щось писав, і типу його закенселили одразу. Ми нічого не знаємо. Не було за ці три роки, не було нічого. Ми, ніхто, не було подання в суд на нього. Не було якихось серйозних звинувачень. Типу, нічого не було. Від слова нічого. І його закенселили, типу, його за місяць, типу, Netflix сказав, типу, все, пока, пацан, ми не хочемо мати з тобою справу, і це мене дратує. Ну, це мене реально дратує, просто згадуючи історію з Джонні Деппом, це мене дратує. Це ось такі ситуації мене дратують. І саме це не давало мені спокою. Бо я дивилася цей серіал і думала, ось тут повинен бути Ксав'єр, ось тут в цьому епізоді, в цій, типу, сцені мав бути він, а не якийсь інший персонаж. І це мене дуже дратувало, і я ще подивилась фільм, де він знімався, Персі Хайнс Уайт знімався з Дженною Ортегою, тобто Венздей і Ксав'єр в одному фільмі знімались разом, і я подивилась цей фільм, і він мені дуже сподобався, називається «Зима, весна, літо, осінь». Він мені дуже сподобався, і, типу, мені не вистачає Ксав'єра в Венздей сезону, в, в, сезон, в другому сезоні Венздей. І ось через те, що його не було, весь інтерес к цьому серіалу в мене реально пропав. Я дивилась така, типу, угу, окей. І я в телефоні просто. Більшу частину серії я тупо дивилась в телефон, бо мені було настільки нецікаво, мене настільки дратувало це все. І просто, типу, це мене дуже дратувало. Дратувало, і я реально буду засмучена. Ось, ось реально засмучена. Тому що я фанатка актора. Тобто так він мені подобається з зовнішності, але, типу, я не велика його фанатка, не фанатка актора. А, типу, я, я б, наприклад, якщо б мені поставили там Тайлера або Ксав'єра, типу, просто фотографії, я нічого не знала про цих персонажів, то я б обрала Тайлера. Але зараз, коли ось ця вся фігня відбувається, світ просто кенселять, ми один одного кенселім, викидаємо там серіалів з фільмів, і просто, типу, люди втрач... люди втрачають роботу через якихось своїх бивших однокласників, котрі ти, ви там щось не поділили, і, типу, це просто мене дратує, і, коротше, я, я засмутилась, і я втратила інтерес до серіалу через цю ситуацію. Далі, Енід.
Енід і великий знак питання. Бо що це? Що, що з нею сталося? Що, що сталося з Енід? Хто це? Це, це Енід? Ви мені намагаєтесь втерти, що це Енід? Я відчуваю себе дебілом. Або я відчуваю, що мене намагаються зробити дебіла, або всі думають, що я дебіл, бо це не Енід. Ну, типу, не, давайте не говорити там про зміну зачіски. Давайте, типу, окей, опустимо це все, типу, і шкільна форма теж опустимо, що вона чомусь переділала шкільну форму сама. Коротше, забудемо її зовнішній вигляд. Поведінка. Це не Енід. Це не Енід. Три, любовний трикутник між Енідом... Ені, Енід? Між Енід? Якимось пацаном і ще якимось пацаном, котрий друг Ксав'єра, і, типу, цей друг з Ксав'єра забив взагалі на Ксав'єра, типу, він такий, у мене був друг, не пам'ятаю, я, ну, коротше. Ладно, ось цей любовний трикутник, мені хотілося просто казати, що, типу, так Енід себе не веде. Енід так себе не веде. І далі дружба між Енід і Венздей. Вони взагалі, типу, дружать? Ну, тобто, нам весь сезон нас намагалась посвятити в це, в дружбу. Типу, як Енід і Венздей намагаються зрозуміти один одного, як дружба формується між людьми абсолютно різними, абсолютно людьми, котрі не підходять один одному, але дружба все одно може, типу, бути між такими людьми. Тобто, якщо вони один одного розуміють. І, коротше, бла-бла-бла, тут не така була гарна історія. І ось це, о, як це обійми в кінці сезону, тобто це було неймовірно гарна сюжетна лінія. І зараз Енід, Венздей її просто, типу, ігнорить, і, типу, не було нібито ні цього шляху між їхньою дружбою, типу, що ви намагаєтесь мені втерти? Я не розумію, ось це ось, ви думаєте, що я, ну, я не знаю, в мене амнезія, чи що ви намагаєтесь зробити цим? Ви не могли продовжити історію цих двох персонажок? Типу, Венздей її просто використовує, навіть не використовує, вона просто навіть її не використовує, <laughs> знаєте? Навіть, напевно, гірше в ситуації Венздей, гірше, коли ти дружиш з Венздей, коли ти з нею, типу, дружиш, але вона тебе тупо не використовує. Поведінка Енід не зрозуміла з цим любовним трикутником. Далі, ось ця знову діваха Сталкер. Чому Венздей проміняла діваху Сталкера на Енід? Ні, ну Енід на діваху Сталкера. Я не розумію. Я не розумію вообще мотива. На мотива. Немає мотива, знаєте? Просто тут тупо немає мотива. Енід гуляє, Енід там, не знаю, щось робить, такий любовний трикутник. Одного кинула, з іншим поцілувалася, е, і того знову кинула, пішла тут. Це не поведінка Енід, це не поведінка персонажки, котра повинна подобатися. Е, поведінка Венздей до Енід теж не зрозуміло. І поведінка Енід взагалі вообще всі перші чотири серії цього сезону, це типу не Енід. Це не Енід, а дружба між ними нібито її і не існувало. Типу вони повернулись після канікул. Наша пісня хороша, починаємо спочатку. Давайте знову намагатися подружити Енід і Венздей.
Фух. Це реально виматує. Це реально виматує, коли серіал робить з тебе дебіла. І намагається під видом, типу, акторки, одна і та сама акторка, але зробити абсолютно іншого персонажа. У мене навіть рука вже трясеться від цього. Я, я, я реально в шоці. Любі друзі. Ну, ну це прикол. Ну, я не розумію. У мене питання до кожного, типу, кожного персонажа в цьому серіалі, типу, що з вами? Ви, я не знаю, ви щось випили, чи ви знущаєтесь наді мною. Ну, типу, це мене просто дратує. Поведінка Б'янки, її мотив цього робити, типу, якби окей, але відчуваю, у мене було таке відчуття, нібито щось не то. Нібито реально якось не так повинно було все бути. І знову ж таки, як персонажі ігнорують існування персонажа Ксав'єра, типу, е, ну, добре, там нам сказали, що він поїхав, і потім там він приніс Венздей картину. Окей, привіз, привіз Венздей картину, але всі інші персонажі просто, ну, не знаю, типу, взагалі його ігнорують, нібито вони не дружили, і в них немає історії. Відчувається, що ці лінії не те, нібито чогось не вистачає, і мені здається, це пов'язано з існуванням Ксав'єра, бо, мені здається, повинен був бути один мотив, але потім вони його якось переробили. Дуже дивна історія. Що то був за зомбі? Що це за зомбі? Я розумію, ще чотири серії серіалу, ще чотири серії цього сезону, але що то за зомбі? Що, яка його лінія? Типу, він просто ходить і всіх вбиває? Типу, в чому лінія цього зомбі? Навіщо там цей зомбі? Я просто... Навіщо там цей зомбі? Навіщо цей зомбі там? Я не розумію його лінії. Ну, типу, ну, викопали його, ну, він сам викопався, ну, він там всіх вбиває, ну, він їсть, ну, він там вбиває людей. Я не розумію прикол, я не розумію його сюжетну лінію. Це просто, типу, так. Питання, напевно, давайте Тайлер і Венздей. Ось ці всі тікі-токи і всі ці шорти, рілси в Інстаграмі, в Ютубі, що з Тайлером і Венздей, типу, від ворогів до коханців. Ось це ось вся, типу, від ворогів до коханців. Вони, боже, який Тайлер гарячий в цьому сезоні. Просто я, я... Я не розумію таких людей. Я, типу, реально його не розумію. Є такі... Я люблю злодіїв, я люблю харизматичних злодіїв, я люблю антагоністів, я обожнюю антагоністів. Я, напевно, най, типу, останні там роки, котрі я дивлюся, там серіали, фільми, читаю книги. Мої улюблені, найулюбленіші мої персонажі – це антагоністи. Але, але цей Тайлер як антагоніст, він просто, типу, неадекватний. Типу, я не люблю неадекватних людей, я не люблю неадекватних, я люблю харизматичних людей. В нього харизм, харизми нуль. Окей, в нього аля підкачане тіло, він підкачався тільки реально тупо для серіалу.
Більше, типу, якась хімія між Тайлером і Венздей, я не бачу цієї хімії. Я чесно не бачу. Я бачу, що вона, я в її очах бачу, що вона його ненавидить. Мах, не знаю, сценарістів, чи це просто не, вони не хотіли його робити класним антагоністом. Але він як антагоніст реально поганий. Я, це єдиний його плюс, це що він хлопчик з гарним обличчям, це все. Я більше не маю в нього плюсів чи гарного антагоніста. Навіть сі джі ай, ось це ось, ем, як це сказати, ось це ось образ Хайда, це якесь білобрисе чудовище. Ні, не білобрисе, а лисе чудовище. Ну, лисий монстр, ну, типу, ну я, ну я не знаю, ну, типу, як ви можете в цьому бачити щось привабливе, як ви можете це а, романтизувати, типу, антагоніста цього, ну, типу, я не бачу нічого в ньому, я не бачу нічого, я бачу тільки страшного, оцього лисого чудовища, і потім, коли він, типу, і хло... а потім в чоловічій, в чоловічій, в людській подобі він просто хлопчик з гарним обличчям, я більше нічого не бачу в Тайлері. Він просто, ну, він пустий, в нього немає історії, типу, батько помер, та пофіг. А мати, там якась мама була якась в нього, та боже. Там, ну, вся ось Торнхіл, чи як її там звати, та пофіг. Немає, ну нічого в нього немає. Ну, ну ребята, ну реально, в нього немає нічого. Як ви можете любити персонажа, котрий, типу, просто пустишка всередині? Ну, типу, ну він пустишка. Ну, типу, навіть не пустишка, він просто пустота в нього всередині. Типу, в нього немає якоїсь гарно продуманої сюжетної лінії. Ну, типу, так з мамою ця штука, ну, не знаю. Окей, типу, ну хай, хай буде, ну, батько, типу, не знаю, там щось ви там, ви щось там ругалися. Я не знаю, ну, типу, мені якось, ну, він якось зовсім пустий, і, типу, не знаю, без якоїсь філософії якоїсь всередині, типу, він просто ходить і злий на Венздей, і в нього гарне личко. Я більше нічого не можу про нього сказати. Плюси. Давайте плюси нарешті. Єди... Я не знайшла один плюс в цьому серіалі. Один плюс, ви готові його почути? Готові? Боже, цей плюс він неймовірний. Це, напевно, найкраще в цьому серіалі. Один єдиний плюс, чому вам треба подивитися серіал. І це, що цей серіал зняв Тім Бертон. Ось це єдиний плюс, який я знайшла в цьому серіалі. Тому що цвітокор неймовірний. І, типу, як поставлені кадри, типу, кожен кадр, він дуже гарний. Його можна просто, типу, ось так робити скріншот і ставити в Pinterest, чи, не знаю, робити, не знаю, реальні фотографії в музеї можна ставити фотографії, такі кадри, бо вони неймовірно гарні. Це просто, це дуже гарно, це прям, як зняти, дуже гарно. А коли Венздей грала а, на віолончелі ось цю музику з Ромео і Джульєта, музику Прокоф'єва, там вот это тун турун Турун, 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 тун. Боже, я як її почула, в мене серце забилося швидше. Це було неймовірно гарно. Це, це прям, це прям вау. Знаєте, ось це прям вау. Це прям мене прям здивувало, і це, це було дуже гарно. І на цьому я хочу завершити наше відео. Ось тому, так, давайте, мені цікава ваша думка, що ви думаєте про серіал Венздей, про першу частину другого сезону. І якщо ви, вам сподобається, чи набереться багато переглядів, і навіть якщо ви будете хейтити це відео, бо я розкритикувала цей серіал дуже жорстко, і всі сюжетні лінії, і що я вам сказала, що мені все не подобається, навіть якщо ви будете мене хейтити в коментарях, то, будь ласка, пишіть свою думку, бо мені дуже цікаво. І якщо ви хочете почути від мене е, як це, огляд на другу частину другого сезону серіалу Wednesday, то так, пишіть мені, і, можливо, я зніму, якщо в мене будуть сили, якщо взагалі додивлюся серіал коли-небудь. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі і, будь ласка, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банті Monobank. Всім дуже дякую за перегляд і люблю вас! М.